Вона любить, коли її розчісують, любить, коли її гладять.
Тепер вона завжди проситься на руки після тих жахіть, що пережила. Місяць тому Марічку знайшли волонтери в деокупованому Ізюмі.
Дім наполовину був зруйнований. І вона сиділа в одній позі. Коли люди повертались, в тій же позі вона сиділа там же. І тому звернула на себе цим увагу.
Кішці приблизно 3 роки. Її стерилізували та обробили. Марічка має гарний апетит та вже готова їхати до нової родини. Волонтери жаліються, мало охочих забрати її до себе.
Вона дуже сумна, вона хоче бути з людьми, не дуже їй подобається в притулку, тому що вона не одна, а Машенька із тих, хто хоче бути сам в родині.
У цьому міні-притулку три десятки собак та 80 котів. Більш 5 років Олена разом з однодумцями рятує тварин від загибелі. Серед них є й ті, хто має невиліковні хвороби.
Ладушка перехворіла панлейкопенією, це чума котячих, і як наслідок у неї порушена координація руху, але не критично. І в люблячій сім'ї все це може не помічатися родиною.
Утримувати хвостатих стає все складніше. Тривале і недешеве лікування деяких котів неабияк б'є по кишені волонтерів. Більше 30 тисяч гривень Олена витрачає лише на корм.
Іде десь біля 10 мішків корму. А це якщо всіх котиків брати. І на собак десь біля 5 мішків. І якщо брати середній, але нормальний корм, мішок коштує 1700 гривень.
Підтримати волонтерів у нелегкій справі можете і ви. Зараз на вашому екрані номер телефону, за яким ви можете зв'язатися з Оленою. Та найбільше цим хвостатим потрібна любляча родина та теплий дім.
Кушать, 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 кушать. Яша, кушать, кушать.
Кіра Сайко, Полина Паламарчук, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.